Всім привіт, вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. Сьогодні поговоримо про ще одну королеву Речі Посполитої, красуню французького походження, яка ніжно любила наші західні українські землі і проводила там багато часу. Героїня нашого сьогоднішнього випуску Марія Казимира Луїза де ля Гранж д'Арк'єн, або, як називав люблячий її король, Марисенька. А перш ніж ми розпочнемо нашу історію, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Марія Казимира Луїза народилась 1641 року у Франції у дворянській родині. Коли дівчинці виповнилося 5, королева Марія Луїза Гонзага, про неї ми говорили у минулому випуску, рекомендую, взяла цю дитину з собою в свою свиту як фрейліну до Речі Посполитої, що викликало багато пліток і здивувань, адже дівчинка ну зовсім ще маленька і у фрейліни не годиться. Навіщо королеві її забирати з собою? У Марії Луїзи репутація була не найскромнішої жінки, тому припускали, що це її рідна донька, і тому вона забирає дівчинку. Це не доведено і не спростовано. Але дівчинку вона любила, пестила, гарно одягала і дбайливо про неї піклувалася. Через 10 років, будучи вже юною 15-річною дівчиною, Марія Казимира зустріла мужнього 26-річного красеня благородного походження Яна Собеського, представника руського воєводства, майбутнього короля і її майбутнього чоловіка. Ян закохався у Марію Казимиру, але не все так просто і не все так швидко. У королеви Марії Луїзи були інші плани. Шлюб юної фрейліни мав укріпити її позиції в державних справах, а молодий панич Собеський цьому не надто сприяв. Марію Казимиру видають заміж за іншого, більш впливового магната Яна Замойського. Той теж молодий чоловік з військовими заслугами, впливовий, але не надто фізично здоровий. Його мучила подагра, проблеми з алкоголем і дуже велика схильність до пишних гулянок. Подагра і усі інші зловживання – поширені захворювання та проблеми того часу серед аристократії. Проте Замойський пропонує Марії Казимирі не тільки руку і серце, але й спадщину в 1 мільйон талерів плюс 12 тисяч талерів щорічно на дрібні витрати. І на його погані звички очі закрив. Весілля було розкішним і, за словами очевидців, тільки токайського вина було випито 300 бочок.
Часто зустрічається інформація, що Замойський був ще тим поціновувачем любовних утіх, мав багато стосунків з жінками і хворів сифілісом, яким і заразив молоду дружину. Але це не доведено і недостовірно, хоча цілком ймовірно, адже Марія Казимира таки страждала від постійної відсутності та походеньок чоловіка. 4 рази вона народжувала, але всі діти померли. Найдовше прожив син, лише 2 роки. Сім'я так і не склалася, а Ян Собеський не одружувався і все спостерігав за своєю Марією Казимирою, яка, очевидно, не була щасливою. Поблизу Замостя жила мама пана Собеського, і він їздив її відвідувати, а по дорозі відвозив і підкидав листи своїй коханій, називаючи ту королевою серця. Вона, в свою чергу, цьому не противилась і радо на ті листи відповідала. Листування ставало все більш інтимним. Почуття закохані шифрували, називаючи апельсинами, а запального коханого Марія Казимира називала порохом. Також вона просила Яна її листи після прочитання спалювати, але той не слухав, видно, дуже любив їх перечитувати. Згодом молоді люди почали шукати ще й зустрічей. Листування було вже замало. Візити до мами стали такими частими, що пані Теофілія, мати Яна, запідозрила, що ті відвідини не зовсім то й до неї, і виступили проти, адже зустрічі з заміжньою жінкою явно не допомагали в житті і кар'єрі її синові. Але 1661 року пані Собеська померла, ніхто більше Янові не перечив у його коханні. 1665 року помер і пан Замойський, чоловік Марії Казимири. Шлях був вільним. Не гаючи часу, закохані на кінець одружуються, чим викликають величезний осуд з боку усіх довкола. Адже не годиться вдові виходити заміж в тому ж році, коли помер попередній чоловік. Та Марія і Ян так довго чекали цього моменту, що їм було байдуже на всі пересуди. Рідня покійного скористалася пікантністю ситуації, і коли молода вдова, одночасно ж новоспечена дружина, приїхала до свого старого маєтку, їхнього з паном Замойським дому, то побачила ворота замкненими. Обурившись, вона запитала охоронця, чи знає він, з ким має справу. На що той відповів: так, знаю, з пані Собеською. В кінцевому результаті Марія Казимира отримала лише 450 тисяч злотих з обіцяних їй у заповіті 800 тисяч. Але чутки та пересуди скоро припинилися, бо Ян Собеський вже мав на той час дуже високий статус, став великим коронним маршалом, а згодом і великим коронним гетьманом при королю Михайлу Вишневецькому, який був рідним племінником покійного чоловіка Марії Казимири.
Тоді Ян і його молода дружина ще не знали, що знаходяться вже за крок до корони. Ян дуже довіряв своїй дружині і її мудрості, адже коли вона вирушила з візиту на свою історичну батьківщину до Франції, дав їй кілька чистих аркушів паперу зі своїм підписом, щоб вона від його імени укладала союзи і договори. Марія Казимира не дарма гаяла час у гостях, а привезла з собою 30 тисяч злотих на військову кампанію чоловіка. 10 листопада 1672 року король Михайло Вишневецький помер під час причастя у 33 роки, як показав розтин через виразки в шлунково-кишковому тракті, що було викликано стресом. Хто стане наступним королем? Розгортається виборча кампанія, адже у Речі Посполитій влада не передається у спадок, а є виборчою. Пані Собеська не залишається в стороні цього процесу, а бере в ньому активну участь. До слова, ті 30 тисяч, які вона привезла з Франції, допомогли Яну у воєнній перемозі, що ширше йому відкрило шлях до корони. Усіма силами і стараннями, не без допомоги коханої дружини, наступним монархом було обрано видатного діяча з великими заслугами перед державою, пана Собеського. Тепер він став королем Яном III, а його дружина – королевою Марією Казимирою. Їхнє кохання – один з небагатьох прикладів щасливого королівського союзу в історії, зокрема Речі Посполитої. Ми бачимо вкрай мало подібних історій, якщо взагалі їх зустрічаємо. Марія Казимира, або ж як лагідно називав Ян свою королеву Марисенька, часто супроводжувала чоловіка в поїздках по країні. А коли вони змушені були бути в розлуці, то король постійно писав листи, які збереглися до наших днів. Їхнє листування сповнене ніжності, любові, туги один за одним. Король розповідав дружині в листах про свої справи, обов'язково, як він скучив та наскільки любить її. Питав про стан здоров'я, робив багато компліментів. Загалом листів було написано майже 4 тисячі, опубліковано з них для нашого ознайомлення 300. Єдина потіха душі серця мого, читаємо в листах короля. Він писав часто і дуже довгі листи. Із 300 опублікованих 80 написано з Галичини. Наші західні українські терени королівська пара любила особливо. Вони взагалі полюбляли подорожувати. Їм подобався сам процес, хоча це й викликало величезні клопоти для двору. Проте, хто цим переймався? Ян Собеський був власником таких відомих наших палаців, як Олеський, в якому він і народився, Золочівський, Жовквівський, і якийсь час мав у своєму володінні Підгорецький замок. Резиденція у Яворові, яка, на жаль, збереглася зараз лише у вигляді скромної будови.
Ян Собеський дуже трепетно відносився до цих земель і володінь. Видатний польський художник Ян Матвейко підкреслював, що король був русином. Далі цитата. «Нагадати, панове, вам прагну, що король наш був русином, а довгий час, мешкаючи в Олеську, Жовкві, Львові і так далі, зі зворушенням про ті сторони часто згадував. Великий король русин, який мав, однак, стільки у своєму серці любові до краю, був одночасно гордістю Польщі». Цю любов до рідної землі Ян зумів передати й коханій дружині. Вона дуже любила цей край. За легендою, пара любила усамітнюватися в Олеському замку, і щоб гості їм не набридали з візитами, підвісні мости піднімали, і до родини Собеських вже було не потрапити. Уже не легенда, а реальний факт – це будівництво екзотичного китайського палацу на території Золочівського маєтку Собеських, де любила усамітнюватися королева. Тоді панувала мода на все східне, і Марисенька теж захотіла приєднатися. Сучасні дослідники посміхаються, не знаходячи в споруді рис чогось китайського. Але фантазії і уявлення тогочасних майстрів і архітекторів подарували нам цю вишукану будівлю саме такою, адже ніхто з них жодного разу в Китаї не був. Вікна покоїв королеви у Золочівському замку виходили на зовнішній бік фортеці, де стояла охорона, адже саме з цього боку в стіні були потайні сходи до замкової казни. І саме королева завжди носила ключі від сховку при собі. Ще однією особливістю Золочівського замку були туалети, в ті часи велика рідкість. Золочівські зроблені з великою майстерністю. Навіть сучасні фахівці їх досліджували з цікавістю. Жовква теж була особливим місцем для подружжя, та й взагалі після того, як Ян став королем, перетворилась у справжню королівську резиденцію, центр суспільного життя країни, одним із політичних центрів Європи. Згодом замок починає набувати світських ознак, збільшено вікна, їх оздоблюють білокам'яним обрамленням. Добудовано ще по одному поверху на бічних корпусах. Дахи башт покрили позолоченою мідною бляхою. А пізніше король будує літній палац на горі Гарай, який здіймався над містом на 150 метрів, звідки відкривається чудова панорама Жовкви. Ян закладає на горі липові, модринові, каштанові алеї, які збереглися і до нашого часу. А за основним замком заклали парк. В верхній терасі знаходились 4 великі квіткові партери, в центрі мармуровий фонтан. Усі парки, фонтани, прикраси для коханої королеви Марисеньки. Яворівська резиденція теж улюблене місце подружжя. Марисенька зупинялася у Яворові в одній з 4 порцелянових спалень. Стіни кімнати були викладені фаянсовими кахлями.
В окремій частині палацу жила навіть сестра королеви Маркіза де Бетон. А ще на території резиденції були парки, прикрашені мармуровими статуями, одну з яких прихопив Петро І, і вона знаходиться зараз у Санкт-Петербурзі. Це, власне, статуя з зображенням самої королеви Марії Казимири. Також на території були вольєри для тварин, маяк на невеликому острівці посеред ставу та ще й окремі приміщення, купальні, де ванни у вигляді фонтанів виконували роль чогось на кшталт сучасного джакузі. Усе, що було у можливостях короля, він робив для своєї Марисеньки. В цьому надзвичайно люблячому союзі народилось 14 дітей, що зробило Яна III Собеського королем-рекордсменом Речі Посполитої по кількості дітей. Хрещеним батьком старшого сина Якуба став король Сонце Людовік XIV. Проте до дорослого віку дожило лише четверо дітей пари. Інтимне життя було настільки активним, ми, звісно, можемо зробити ці висновки вже по кількості дітей, що навіть коли король згодом хворів і страждав ревматизмом та подагрою, він все одно навідував у спальні свою дружину, що, звичайно, закінчувалось безкінечними вагітностями. Але королева не жалілась і, не дивлячись на величезну кількість пологів, вона не втратила форми і прихильності чоловіка. Для Яна Собеського не існувало інших жінок. Марія Казимира теж була безмежно закоханою, вірною і турботливою. Якщо Ян хворів, вона втрачала сон і не відходила від нього. Також турботлива вона була й до дітей, особливо до синів, що, як пліткували, дратувало короля. Чи то він боявся, що хлопчики виростуть слабкими, чи підсвідомо ревнував дружину навіть до рідних дітей. Проте не всі так прихильно і любляче ставились до королеви. Це глибоке стихійне кохання монарха не подобалось і дратувало двір. Вони відверто її недолюблювали. Плітки переповідали приказку «Марися керує Яном, а вже Ян державою». Двору не подобалось. Її не надто шляхетне походження, що бере гроші з казни, до Франції їздить інкогніто, представляється маркізою де Жовква. Що б не зробила королева, це занадто. І добре занадто, і погано теж надто. Коли Марисеньку вже дуже діставали, вона виїздила до улюбленого Золочівського замку і там радо усамітнювалась. Любила королева й догляд за собою, адже увагу короля потрібно підтримувати. Марисенька була модницею, привозила з Парижу різні новинки. Також любила все східне, це ми знаємо ще з історії про китайський палац у Золочеві. А в побуті мала багато халатів зі східними орнаментами, шовкові туніки, пряні парфуми. Служниці набирали їй гарячі ванни, натирали тіло королеви ароматними маслами.
Проте не тільки світським життям жила Марися. Політикою вона завжди цікавилась і всіляко допомагала чоловіку налагодити зв'язки та стосунки з рідною їй Францією. В останні роки правління короля вона особливо активізувалась, взявши на себе неформальну владу у франко-польських відносинах та взагалі в державі. Як казали сучасники, королева фактично торгує посадами. Це були непрості останні роки і в політичному плані, і сімейному. Ян серйозно хворів, старші сини сварились через спадок і ворогували з матір'ю. Король Ян III Собеський відійшов у вічність 17 червня 1696 року від апоплексії, геморагічного інсульту у Вілянському палаці поблизу Варшави. В день його смерти Марисенька з молодшими дітьми привезла тіло короля до Варшавського замку, щоб готуватись до похоронних церемоній. Але тут вона зустріла старшого сина Якуба, доволі скандального представника їхньої сім'ї, який особливо ворогував з матір'ю. Якуб не захотів пускати матір з молодшими братами до палацу. Це означало, що по смерті короля чвари між його найближчими людьми набирають нових обертів, адже нікому їх стримувати. Королева розпорядилась провести опис усіх коштовностей, що будуть на похоронах, та ще й просила не ховати короля в короні, адже боялась, що старший син вкраде її. Словом, Марія Казимира доклала усіх зусиль, щоб Якуба не обрали наступним королем. Стосунки з молодшими синами теж зіпсувалися. Річ Посполита розвалювалася, тріщала і повільно занепадала. Королева ще намагалась трохи впливати на політику, але успіхів в тому не було. Марисенька могла жити в своїх українських галицьких маєтках, що залишив їй чоловік. Але вона під впливом достатньо великого негативу до неї з різних боків вирішила виїхати з Речі Посполитої. Певний час жила в Римі, була в хороших стосунках з папою Римським, а по його смерті поїхала на батьківщину до Франції. Король Людовік XIV не надто був у захваті від її повернення, але все ж запропонував на вибір три палаци, де вона зможе жити. Марисенька, хоча її вже так ніхто не називав, обрала замок Блуа, де і дожила свого віку. До смерти вона цікавилась, як там її українська спадщина, котру залишив королеві коханий чоловік. Померла 30 січня 1716 року, їй було 75. Поховали колись відому королеву Речі Посполитої каплиці святого Євстафія у тому ж Блуа. В наступному році останки Марії Казимири перенесли до коханого чоловіка у Варшавський костел. А 1733 року королівське подружжя, що дуже полюбляло подорожувати при житті, Вирушили в свою останню подорож разом після смерти до Кракова, де їх разом поховали у королівському замку на Вавелі. А що ви думаєте про цю пару і королеву Марисеньку? Вона була різносторонньою особистістю і точно не лише позитивною, але їй ми завдячуємо красі і чарівності наших українських галицьких замків, деякими з яких можемо милуватися і сьогодні. А як ви гадаєте? Чекаю на ваші коментарі. Річ Посполита згасала. Останні королі вже мало могли зробити для її порятунку. Проте, крім політичних справ та боротьби, вони залишили нам спогади про яскраві особисті життя. Кохання, зради, пристрасті і, звичайно, про своїх прекрасних, мудрих і неординарних жінок. Не всім їм поклали на голову корону, але всі вони точно були королевами сердець монархів. Вже у наступному Жісторе поговоримо про бурхливе, місцями аж надто особисте Августа II. Плітки розповідали, що король мав 365 дітей кожного дня, маючи привід для свята. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. Побачимось!